Говоримо про резонансні події тижня, що минає, у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. Стріляв по вікнах квартири у Кременчуці. Поліція встановила особу хулігана. На Полтавщині поліцейські викрили правопорушника з браконьєрськими сітками та близько ста кілограмами незаконно виловленої риби. Під час застілля вдарила співмешканця ножем. Поліція Полтавщини встановлює обставини Д Т П за участю спецтранспорту екстреної медичної допомоги. У Кременчуці поліцейські затримали дилера з наркозакладками. Служба безпеки заблокувала у Полтаві схему ухилення від мобілізації чоловіків призовного віку. Ес Бе У зібрала доказову базу на ще двох зрадників, які воювали проти сил оборони на Південному фронті. Служба безпеки України викрила одного з керівників військкомату на Полтавщині, який вимагав хабарі за бронювання від призову. Стріляв по вікнах квартири у Кременчуці. Поліція встановила особу хулігана. У причетності до пошкодження чужого майна викрили двадцятиоднорічного мешканця Кременчука. Поліцейські встановили, що порушник стріляв по вікнах квартири з пневматичної зброї. Про хуліганство до Кременчуцького райуправління поліції повідомила мешканка оселі, у вікна якої поцілив порушник. Жінка звернулася до правоохоронців дев'ятнадцятого лютого близько чотирнадцятої. На місці події слідчо-оперативна група поліції вилучила зброю. Слідчим належить встановити мотиви протиправної поведінки чоловіка. Органам досудового розслідування під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури відомості про цей факт внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України «Хуліганство». Слідчі дії тривають. На Полтавщині поліцейські викрили правопорушника з браконьєрськими сітками та близько ста кілограмами незаконно виловленої риби. Під час профілактичного рейду Сулинського заказника Кременчуцького водосховища поліцейські виявили мотоцикл під керуванням тридцятидворічного місцевого мешканця, який перевозив близько ста кілограмів свіжовиловленої риби та браконьєрські сітки. Дмитро Кисличенко, начальник сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції, зазначив: під час профілактичного рейду на території Сулинського заказника Кременчуцького водосховища двадцятого лютого близько двадцятої тридцять працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили чоловіка, який перевозив мотоциклом близько ста кілограмів свіжовиловленої риби та вісім браконьєрських сіток довжиною близько шестисот метрів. Мотоцикл, риба та сітки вилучені. За попередньою оцінкою фахівців, завдані державі збитки становлять майже один мільйон вісімсот тисяч гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. У разі визнання вини судом особі загрожує штраф або обмеження волі на строк до трьох років.
сімнадцятого лютого у Горішніх Плавнях близько двадцять другої двадцять до поліції надійшла інформація про отримання тілесних ушкоджень місцевим мешканцем тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Чоловік повідомив, що за місцем мешкання в одній із квартир на вулиці Добровольського чоловік отримав ножове поранення. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група відділу номер два Кременчуцького районного управління поліції. Попередньо встановлено, що під час дозвілля та раптово виниклого конфлікту співмешканка потерпілого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження вдарила його ножем. Із залученням спеціалістів-криміналістів на місці події проведено першочергові слідчі дії та вилучено речові докази. Потерпілого госпіталізовано до Горішньоплавнівської міської лікарні. За даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України «Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження». Санкція статті передбачає виправні роботи на строк до двох років або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на строк до трьох років. У Кременчуці поліцейські затримали дилера з наркозакладками. Поліцейські вилучили у фігуранта згортки з наркотиками та виявили низку локацій із захованими на території міста наркозакладками. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язків начальника Кременчуцького райуправління поліції Артем Солтан. У збуті наркотиків поліція викрила двадцятитрирічного мешканця Кременчука. Чоловіка зупинили працівники патрульної поліції та викликали для проведення невідкладних процесуальних дій слідчо-оперативну групу. У фігуранта вилучили чотири пакунки з наркотичними засобами, які він намагався реалізувати методом закладок. Окрім того, оперативники виявили кілька схованок з наркотиками, які він встиг зробити. Речові докази спрямували на судову експертизу. Чоловіка затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Якщо вам відома інформація про осіб, які займаються збутом наркотиків на території Полтавщини, або ви бачили, як намагаються сховати наркозакладки, повідомте на лінію сто два або в інший зручний для вас спосіб. Правоохоронці гарантують конфіденційність. Поліція Полтавщини встановлює обставини Д Т П за участю спецтранспорту екстреної медичної допомоги. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять другого лютого близько десятої години у Полтаві на перехресті вулиць Європейської та Патріарха Мстислава. За попередньою інформацією, сталося зіткнення автомобілів «Ауді» та карети екстреної медичної допомоги.
Унаслідок Д Т П тілесні ушкодження отримав екіпаж екстреної медичної допомоги, водій та двоє жінок. Пацієнт швидкої не постраждав. Наразі ступінь тяжкості тілесних ушкоджень в учасників Д Т П встановлюють медики. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Обставини та причини Д Т П з'ясовує слідство. Служба безпеки України ліквідувала у Полтаві нову схему для ухилянтів. За гроші зловмисники пропонували військовозобов'язаним сховатися від призову на підставі посвідчень представників громадської організації. Вартість таких послуг оцінювали у п'ятдесят тисяч гривень. У результаті комплексних заходів правоохоронці затримали організатора оборудки. Ним виявився місцевий житель, який продавав військовозобов'язаним членські квитки однієї з громадських організацій по боротьбі з корупцією.
Зовні зазначені посвідчення були схожі на посвідчення представника правоохоронного органу. Крім того, в пакет послуг входив, входив інструктаж щодо використання підробки під час спілкування з представниками військкоматів для ухилення від мобілізації. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один Кримінального кодексу України за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань і обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тривають слідчі дії для встановлення інших можливих учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Ес Бе У повідомила про підозру ще двом бойовикам, які намагалися прорвати позиції Збройних сил України під Роботиним. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще двох зрадників, які воювали проти сил оборони на Південному фронті. У грудні дві тисячі двадцять третього року українські захисники взяли обох зловмисників у полон під час запеклих боїв у районі Роботиного на Запоріжжі. Обидва затриманих мешканці Криму, які восени дві тисячі двадцять другого року добровільно вступили до сто п'ятдесят другого мотострілецького полку сорок сьомої мотострілецької дивізії Південного військового округу Збройних сил Росії.
Вони були зараховані на посади стрільця та заступника командира взводу. У жовтні-листопаді дві тисячі двадцять другого року бойовики були направлені на навчання на один із полігонів на території Російської Федерації. Звідти їх перекинули до тимчасово окупованого Бердянська, де вони займалися облаштуванням фортифікаційних споруд навколо міста, а також по периметру захопленого аеропорту. Крім того, вони здійснювали чергування на окупаційних блокпостах.
Після цього їх перекинули на запорізький напрямок для здійснення штурмів українських позицій. Там і вони і потрапили у полон у ході одного зі штурмів. Слідчі С Б У повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, це державна зрада, та частиною сьомою статті сто одинадцятої з позначкою один колабораційна діяльність. Слідство стосовно одного фігуранта завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.
Вимагав хабарі за бронювання від призову. На Полтавщині Служба безпеки заблокувала ще одну схему ухилення від мобілізації чоловіків призовного віку. Очільник одного з районних військкоматів систематично вимагав гроші від керівників підприємств, зокрема місцевих агрокомпаній. За хабарі він обіцяв забронювати від призову їхніх підлеглих як працівників критичної інфраструктури. За матеріалами слідства, зловмисник розпочав протиправну діяльність майже одразу після призначення на посаду у вересні минулого року. Він направляв керівникам підприємств розпорядження про виклик їх співробітників до військкомату. Згодом пропонував вирішити питання щодо відтермінування мобілізації військовозобов'язаних за грошову винагороду.
Правоохоронці задокументували факт вимагання фігурантам пального в еквіваленті майже чотири тисячі доларів С Ш А за відтермінування від призову п'ятнадцяти співробітників. У ході проведених обшуків за місцем роботи фігуранта було вилучено засоби зв'язку та документи, які підтверджують його причетність до протиправної діяльності. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Нацполом Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії "ГОК", щоб знати більше. Бережіть себе, все буде Україна!